Доброго дня, шановні українці! З вами Відьмак Павло Крук. Хочу вам розповісти сьогодні про вчителя. Як правильно обрати вчителя. Перш за все, ви, коли обираєте вчителя для магічної практики, тобто хто вас має навчити програмувати себе і простір, тобто дасть вам інструменти для програмування, як ви все одно, що ви війдете в IT і станете програмістами, вам потрібно вивчити мови програмування, що як програмується, які методи, інструменти, наприклад, там руни, там магію свічок, інші, відливання воском та інше. Вам потрібно обрати вчителя. Як ви це маєте зробити? Перш за все, ви маєте відчувати душею, тобто, але більшості людей душі, на жаль, сплять. От. Але якщо у вас є тяга, душа тягнеться, значить ви або в минулому житті мали якісь напрацювання, або прийшли в цей світ, щоб просто рости, набирати знання. Ви повинні відчувати душу. Якщо ви дивитесь на вчителя, там зараз у нас благо є інтернет, ви передивляєтесь відео, підбираєте собі, якщо душа відгукається, тобто навіть глибоко всередині, ви починаєте аналізувати і повинна вам підходити. От, це основний критерій. Тому що, і чому це відбувається? Тому що ви живете в схожих енергіях з такими, як вас вчитель. От. І якщо ви буде передавати вам інформацію, вам просто ця інформація піде легше, тому що, наприклад, якщо людина живе в гармонії з природою, тобто вчить не прив'язуватись до егрегорів, і ви відчуваєте, що релігії все це обман, наприклад, і те, що нав'язують соціальні там інші структури, там як окультні організації, ви від цього вам неприємно, а ваш вчитель, наприклад, так само живе в гармонії з природою, наприклад, як відуючий, який відчуває рухи енергії і буде так само вам передавати. Вам ця інформація легко піде. Наприклад, якщо вчитель працює на егрегорі християнства, тобто має в собі наутіз енергії страждань, от, і відповідно ви людина хрещена, тобто ви теж несете хрест страждань, і там мусите страждати за гріхи всього людства, вам теж буде класно поєднуватись між собою. І тому ваша душа може відгукатися, просто відчувати ті ж зв'язок енергоканалами з вчителем, який є у вас. От, а, наприклад, якщо людина відуюча, а ви, наприклад, з клеймом Яхви, наприклад, то може бути дискомфорт. Але можна перебороти себе і піти до такого вчителя. Тому виникає наступний пункт, коли ви вибираєте вчителя, потрібно зрозуміти основну суть, що вчитель вам може дати тільки те, що він має сам. Тобто ви можете подивитися відео, зателефонувати, списатися, порозмовляти з вчителем, наприклад, запитати в нього, що він в житті досягнув. От. І він може вам дати тільки те, що він знає сам. Якщо, наприклад, людина відуюча, от, як стати відьмою чи відьмаком, потрібно мати, по-перше, велику душу з великим досвідом перевтілень, яка, скажімо так, вже приходить в роди в цьому світі, щоб слабкі роди, піднімає їх повністю на ноги, отримує ресурс, тобто в відуючого є гроші, є сім'я, є діти, це нормально, тобто це успішний відуючий, тобто який не працює там християнством, коли там дають тобі Яхве силу, наприклад, але забирає, наприклад, сім'ю чи дітей немає народжувати. Тобто нормально відуючого є і сім'я, і діти Є вік старше 30 років, тому що тоді повна ініціація магічна проходить. І є народжена діти, тому що відьмак і відьма обов'язково повинна мати дітей. Якщо людина не має, наприклад, дітей, то вона не може бути відьмою, вона не відає матеріалізації, тобто не створила як творець, максимально матеріалізувала щось як дитину в цьому іншого творця в цьому світі. От, і це потрібно важливо усвідомити, тому такі люди себе можуть називати чаклунами. Тобто чарівниця до 25 років, а після 25 до 33 це чаклун або чаклунка. Є своя ієрархія, тобто відповідно з ростом тіла і проходження етапів в цьому тілі є певні і енергетичні зміни. Тому відьмою може себе називати тільки той, хто має дитину старше 33 років, от, крім знань. І відповідно ви повинні розуміти, звідки вчитель бере знання. Якщо він працює на якійсь силі, то, наприклад, на християнській, на Яхве, то відповідно ви будете з тими ангелами, бісами працювати, тобто слугами Яхве, відповідно, там за все є своя плата, наприклад, в егрегорах. Якщо ви, ну, в релігії це страждання, наприклад. Якщо ви працюєте вчитель працює на природі, тобто ви будете в гармонії з природою, у вас такі самі будуть збалансовані енергії. Тут потрібно чітко усвідомлювати. Тобто задача яка? Перша – відчути, хто відгукається душею, от, щоб є споріднені енергії, або ж знайти того вчителя, який має те, що хотіли б мати ви. От саме що хотіли б мати ви. І тільки той вчитель, який це в житті пройшов, досягнув, він може це саме вам дати. Розумієте? Не може вчитель, який не має сім'ї, вам розказувати, як звести двох сім'ї, ну, чоловіка з жінку, наприклад. Не може вчителем називатися той, хто вчить, <laughs> як виховувати дітей, тобто <laughs> хто сам не народжував дитину. Ну, це абсурд. От. Якщо просто є чаклуни, які читають там і руни вивчають, і все, наприклад, ритуали виключно по писаним текстам, які, знову ж таки, всі тексти перейшли через трансформацію релігій різних монахів, там скандинавських, наприклад, як рунічних, чи релігійних, там християнських, чи ісламських, неважливо. А є, наприклад, люди, які беруть інформацію напряму з простора. І дуже важливо, щоб ви прослідкували за вчителем, зрозуміли, що має він, нічого, якщо ви гарно, чемно запитаєте, будь-яка адекватна людина вам, якщо буде мати час, відповість, що має він, наприклад, якщо просто пояснити, що я хочу зрозуміти, чого ви досягли в житті, і для мене це важливо, тому що я повинен розуміти, там, чи повинен розуміти, чого ви можете навчити мене. От. І свідома людина вам відповість, наприклад. От я хочу в житті мати то-то, то-то досягнути, чи можете ви мені це дати, і чи ви самі це маєте, розумієте? Я, от, наприклад, бачив шлях, наприклад, коли є одинаки, от люди, які вчитель, дуже сильна людина, навчила свого учня, і він зараз далі вчить людей, все дуже класно в нього там по сіткам, по надможливостям тіла, але той вчитель був одинаком, і учень, відповідно, його немає сім'ї. І він каже, що мені сім'я не потрібна, а я ж розумію це як відуючий, відчуваю потоки, що це сталося тому, що І вчитель був такий, він його навчив жити так, як він живе. І, відповідно, маючи надлюдські можливості, контролюючи енергії в тіло, що нереальні речі робити, з фізикою навіть пояснити не може. Людина також не має сім'ї, і він думає, що це нормальний шлях. Тому ось як вам як приклад, вибирайте собі вчителя і по душі, по-перше, і по-друге, по тому, що має вчитель, то і отримаєте ви. Тому що ви будете в потоках вчителя. Коли вчитель навчає, наприклад, як моя курс рунового, я прям відчуваю, як з мене <laughs> дуже багато, як ніби як я основа, ніжка гриба, а шапка, як я роздаю енергії. Це, до речі, дуже цікаве відчуття, специфічне, це також як мій ріст і досвід. І цими енергіями будуть віддаватися вам. Тобто намагайтеся знайти максимально успішного вчителя саме в вашому розумінні успішності. Тому що якщо ви, наприклад, не хочете дітей, то ви можете знайти, вам краще знайти той, який проходить шлях одинака, і так само вчить своїх учнів, що сім'я не потрібна в такому розвиватися. Якщо хочете мати дітей, відповідно, потрібно знаходити вчителя, який успішно має і дітей, і дитина здорова, і весела, і радісна, наприклад, без істерик, без нічого. От такий має бути приклад. Тобто душа, то, що має вчитель, будете мати ви, і матеріально, і енергетично, тому що вчитель вас, навчаючи вас, віддає свій ресурс, передає вам. І третій варіант, ви можете за допомогою мантики, тобто взяти руни, взяти карти, наприклад, взяти маятник, покласти фотографію вчителя. От, будь-які магічні практики, якщо ви вже ними володієте, хоча б азами, ази може кожен сам вивчити. От, тим більше з картами, наприклад, чи оракулами взагалі просто попрацювати. І запитати, ви побачите, задати запитання, що має цей вчитель і що мені дасть цей вчитель. От, але не дивіться самого вчителя, тому що може вчитель завжди сильніший за учня, може трішки по шапці прилетіти за рахунок того, що ви без дозволу дивитесь вчителя. Можна запитати вчителя, написати, чи дозвольте вас продивитися. Він зніме вам захист конкретно по вашому ключу імені, ви подивитесь. Але просто краще запитувати, от, що може дати мені цей вчитель і що я отримую після його навчання. Просто ви кидаєте карти, там руни, берете маятник і дивитесь відповідь. Тому всім бажаю свідомо і гарно вибрати вчителя, тому що вчитель всім потрібен. У мене було багато вчителів, всім вдячний, з деякими є стосунки, з деякими втратили стосунки. Але кожен вчитель дав мені багато чого зрозуміти, і те, що я зараз вам даю, я сам через це пройшов, тому я вам поясню цих три пункти. Душа, енергетичний зв'язок напряму, можливо, наш вчитель, з яким ви зустрінетесь, він вам допоможе, ви в минулих життях навіть товаришували. Друге, це проаналізувати, що має вчитель і досяг вчитель, те ж саме отримаєте ви, ті ж самі ресурси. Просто вчитель з вами ними поділиться і поведе тим шляхом, яким він йшов, конкретно він. І третій варіант – це мантика за допомогою карт, рун, маятника та інших методів. Слава Україні! Разом до перемоги! Ми переможемо, все буде добре.